Я знімаю відео про а, нашу першу подорож нашим новим авто. Такий гарний краєвид. Ми приїхали за селом Рибки. Знаходиться ось таке місце гарне. Ювілейний хрест. Ювілейний хрест. До нього веде така хресна дорога із чотирнадцяти хрестів, так як нам повідомляли. Цей хрест побудовано в двохтисячному році, а, як до ювілею народження Христа. Це є найвищий хрест в Словаччині. Його висота двадцять шість метрів, плечі або рамено, ширина дев'ять метрів.
Сказала двадцять сім.
Внизу хреста є капличка, де інколи проводяться служби, особливо на Пасху. Так? А, ох, як подивитися вгору, аж голова крутиться. Там є така емблема, на якій зображено п'ять голубів. П'ять голубів символізують п'ять континентів.
Ну, ладно.